Ні, там в бронежилеті.
Десь поїхав?
Да.
Хорошо, пішов, я вопросы рішати.
А ти тебе пустять?
Пішов вопросы рішати.
Хорошо. Давай. Ой. Клас, синок?
А папа?
Все, вже побалакали.
О, трактор, иди сюда. Заводи тебе.
Та велосипед не трогай, слизько.
Хорошо. Может, трактор?
Візьми лопату, сніг треба почистити на порогі. Я тобі кажу. Чого не треба?
Я буду бояться снегу.
Ні, так там, щоб в хату хорошо заходить було, треба чистити.
Хорошо. Я сейчас дорожку сделаю.
Помниш, як ми в прошлому году заливали, щоб кататися на городі?
Ну да. Давай чуть-чуть покатаем, может.
Ні, ще немає на чому кататися. Ще мало снігу.
Давай копаю як.
Угу.
Давай вийдемо на город.
Ні, давай в дворі гуляй, я зараз сходю, розтоплю і потім прийду до тебе гулять, хорошо?
На шамка.
Санки найду, піду.
Що?
Піду санки найду.
Найдеш і покатаємо.
Хорошо?
Хорошо. Ё-моё. Мені на рулечний поїзд уже їде.
Тобі не холодно?
Ні, я копаю.